Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нашій нації і смерть ворогам! Знаєте, панове, я багато різних тем зачіпав, але все одно все торкається життя. І я розповідаю про Батька Небесного, про Творця і стверджую, що Він нікого ні за що не карає. Але багато людей зі мною не згодні. Вони переконані, що те, що зараз відбувається, це кара. Нас за щось карають. Але, панове, знаєте, є таке правило, якого, як правило, тавтологія така, да? Не дотримуються сентиментальні батьки, сентиментальні е, матері. Там же ж, не дай же ж Бог, щоб дитинка пальчик прищемила. Але я вам скажу так, можна багато-багато раз розповідати, що не торкайся до гарячого, бо обпечешся. І в кінці кінців дитина таки дотронеться до гарячого, обпечеться. І це вона запам'ятає на все життя. Тобто найцінніше – це свій досвід отриманий. І тому, якщо ти хочеш добра дитині, підстрахуй її, щоб вона не загинула, але хай вона отримає свій досвід. Але ти попередь, скажи, що її чекає. І коли дитина переконається, що твої слова були правдиві, то вона до твоїх слів стане дослухатися. Бо якщо ти щось розповідаєш і не даєш можливості переконатися в своїй правоті, просто авторитарно придавлюєш дитину і не даєш їй можливості переконатися, то у неї просто накопичується протестний потенціал. Знаєте, я Багато-багато чув, коли кажуть, повторення мать учення. І, і ще тоді зрозумів, повторення мать надоїдання. Якщо ви своїм дітям будете просто надоїдати, настане такий момент, коли вони відчують себе дорослими, і всі дурниці, весь ліміт дурниць вони виконають. Вони зроблять всі дурниці, які їм доступні. Але коли дитина маленька, то її дурниці маленькі. І ціна цих дурниць також маленька. Скажімо так, у людини є, ну, такий приклад. Вона повинна зробити сто дурниць. Не сприймайте мої слова буквально, умовно. Є якийсь ліміт дурниць. І от людина, поки вона маленька, зробить цей ліміт дурниць і отримає досвід. Коли вона виросла, ціна її помилок стає великою. І я запитаю, вам подобаються ракети, які можуть взірватися будь-де й будь-коли? Оці тривоги, які попереджають, що ракета може прилетіти, вона не прилетіла, але все одно якось виє, сирена, це, це погано. Взагалі, що це таке? Панове, а це результат той дурниці, яку зробила наша більшість. Вони вибрали в президенти не ту людину. Вони довірили владу над собою не тій людині. І те, що зараз відбувається, це ціна той помилки. Розумієте, якщо Творець нікого не карає, то це не відміняє плати за помилку. Кожен наш вибір, він щось коштує. Помилка це чи не помилка, кожен наш вибір від нас вимагає, щоб ми за цей вибір заплатили. Це чи наша праця, чи наше терпіння. Розумієте? Нічого не дається просто так. Все вимагає ціну. Якщо ви хочете отримати гарну дружину і самі нічого не робити, через якийсь час у неї урветься терпець, і ви залишитесь без гарної дружини, хоча вона була гарна.
Якщо вам головне, щоб дружина була просто красива, і ви не звертаєте увагу на те, яка вона, то, відповідно, потім ви маєте за це заплатити. Або своєю працею ви повинні її подарунками утримувати, чи ще якось інше, але це буде плата за ваш вибір. Але справа в тому, що у нас в Радянському Союзі, коли він ще був, комуністи, оті червоні слуги народу задурили народ. І вони сказали, що ми поживемо погано, а діти будуть жити гарно. І в голови батьків заклалося терпи, але роби все, щоб дитині було гарно. Діти виросли, я також одна із таких дітей, дитин. Бачите, вже голова сива, зморшки, як я кажу, лінії долі із долонь перейшли на чоло. Так от, панове, нам заклали очікування, що ми повинні жити добре. Пам'ятаєте, як радянська влада, коли, ну, це старші, звичайно. Як ти устроївся, як робота? А, робота класна, робити нічого не треба, гроші платять. Нас підсадили на халяву. Всі очікують халяви. І саме тому, коли людям обіцяють, що нас чекає важка праця, і ми повинні підняти країну з руїни. І коли кажуть, що я прийду, і все буде добре, і ми помиримося, і буде ще все клас, і обіцяю, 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 тобто обіцяють халяву, то звикши очікувати халяву, звикши, що їм все винні, відповідно, вибирають халяву. І те, що ми зараз маємо, це результат вибору тих людей, які дуже любили халяву. І це вже зовсім інша ціна помилки. Розумієте? Я розповідаю, що попалися телепні, тобто з телевізора їх пні, яких зазомбували з телевізора. Але, панове, не так все красиво. Справа в тому, що якщо там покопатися всередині, То більшість людей, які вибрали оце непорозуміння, вони хотіли халяви. Без праці, без важкої, нудної праці хотіли халяви. Було б неправдою сказати, що те, що у нас відбувається, всім погано. Ні, панове, у нас є багато ворогів України. Людей, які хочуть, щоб сюди прийшла Росія. Вони не хочуть поїхати в Росію. Їм треба, щоб вона прийшла сюди, щоб Росія була кругом, куди вони добралися. Живуть в Америці також росіяни, користуються всіма благами Америки. Але вони клянуть Америку. Їм треба, щоб Росія прийшла й туди. Вони хочуть за собою притягнути свою оту лаптіногу, лаптіногію, да? Лаптістан. Знаєте, як цигани, основа циганського цього зомбування. А вони людину розглядають як триєдину істоту. Людина складається із частина свідомості – це свідомість розумна, інтелект. Частина свідомості – це душевна людина. І третя частина – тупа, жадібна. І кожна із цих граней свідомості має свої особливості, має е, свій, е, ну, скажімо так, набір слів, манеру розмови. І коли циганка, ну, яких кажуть там циганський гіпноз, підходить, що вона каже? Вона або обіцяє якусь тобі халяву, щось там тебе чекає, ну, обіцянка там, озолотишся. Або тебе лякає, що там тобі буде погано, тобі пороблено, там іще що там. І відповідно оця тупа частина людини, свідомості, купляється, вона тупа на це. І виявляється, що уже циганкині слова і в людині з'явився прибічник цієї циганки. Уже одну частину свідомості вона зайняла. Далі є чутлива, тобто сантиментальна. Вона легко купляється на якісь там, ти ж маму любиш, мамі буде погано, ще що-то. І через короткий час Вона, розмовляючи з тобою, начебто спілкується з трьома різними людьми. І виходить, що коли настає час голосування, то розум залишається сам на сам проти циганки, проти тупої своєї частини і проти емоційної. І потім це захоплюється. Те ж саме робить і агітація, і пропаганда. Тільки, вибачте, будь ласка, багато людей, а я вже багато разів кажу, що більшість людей не здатні аналізувати, не здатні логічно мислити. Їм здається, що вони логічно. Із їхніх обмежених розумових здібностей все, що вони роблять, їм здається логічно. А якщо щось не виходить, то це їм не повезло. Тому що знайти помилку в своїх розрахунках вони не здатні. Але, панове, коли наша більшість систематично вибирала обіцяльників, і вони не виконували те, що обіцяли, і в людей накопичилася втома, що їм обіцяють, обіцяють і не виконується. І для людини, у якої мало свідомості, свідомість спрощена, тобто це проста людина, тільки це не значить, що в неї посади немає, вона проста, без освіти. Ні, в неї мозги прості. Освіту можна отримати, якщо ти маєш пам'ять, запам'ятав, розповів, а як ти тим, що в тебе в голові є, користуєшся. Я таких людей, які начитані, називаю людина-бібліотека. Знаєте, коли бібліотека загорілася, а там повнісінько літератури, як тушить пожежу. Але бібліотека згорить. При тому всьому, що в бібліотеці є знання, як боротися з пожежею, вона себе захистити не здатна. Так і людина, яка запам'ятала багато чого, але вона не може адекватно цим користуватися, то то все даремні знання. Так от, прості люди, вони просто втомилися, і для них головне угадать. Угадали, не угадали. Оце ціна. І коли вони вибирали Зеленського під час війни, у них там, на їхніх терезах в голові, лежало тільки одне – вгадаємо чи не вгадаємо. І, відповідно, пам'ятаєте, хоч посміємося.
Тобто це, якщо навіть і не вгадаємо, то нічого страшного ж немає. Ну, власне кажучи, і раніше ж ми не вгадували. А тут хоч посміємося. Так от, вибачте, будь ласка, смішно зараз. Є інші варіанти. У мене в Фейсбуці був товариш Віталік Уманець. Як він агітував за Зеленського? Він казав, якщо ми помиляємося, ми знову зберемо Майдан, ми цього скинемо, ми там те. Вибачте, будь ласка, я йому тоді сказав, я його викреслив з його, із своїх друзів. Я сказав, я думав, що ти патріот, а ти просто недоумок із ініціативою. Таке буває, коли в людини мало розуму, то для того, щоб вижити, їй дають здатність до ініціативи. Знаєте, не, не, не посидючий. Але це не для того, щоб сказати. Я вам можу розказати ще інше, панове. Як мені розповідали друзі-атошники, коли атошникам сказали, що атошники можуть брати по два гектари землі, в Чернігові знайшли землю, яку можна вибрати, щоб собі, щоб, ну, господарство вести. Так от місцеві жительки, ну, власне кажучи, жителі, це, це нормально, коли не хочуть пускати чужих до себе. Але там були такі горлопани, бабці, жінки. Ну, я просто бабці кажу спеціально, щоб їх образити. Так от, раз вони атовці, то хай би вони взяли по два метри землі там, де вони воювали. Знаєте, я тоді так подумав, що правильно, неправильно, дуже б хотілося, щоб вони на своїй шкурі відчули це, як це воювати. І я зараз про це розповідаю, може якось до них дойде, може вони згадають, що те, що зараз відбувається, те, що на них падає, це також їм урок за їхні слова. Людина розуміє тоді, коли вона отримує уроки. Коли це відчуває на своїй шкурі, на чужій шкурі це не доходить. Так от, вибачте, будь ласка, панове, я це розповідаю частково, щоб ви зрозуміли просто, як воно робиться.
Наполягаю, що Батько наш Небесний нас любить всіх, і тупих, і злих, і недобрих. І любить він не тому, що йому це однаково. Він просто знає. Він створив нам так світ, що, проживши, отримавши уроки, ми станемо краще раніше, ніж чи пізніше. І ми будемо достойні його любові. Але, панове, це зовсім не знімає із нас відповідальність за наші дії, за наші думки. Зараз нашу країну перетворюють мало то, що зрадники при владі. Якщо ви думаєте, що це просто так було потрібно дороги, тому були зупинені виробництво ракет, всього. Ні. Україну ослабляли для того, щоб здати її ворогу, щоб її розділити. Як сказав Зеленський, зійтися посередині і розділити. Він же вам сказав, що він хотів. Тільки висновок з цього не зробили. І її систематично зраджують. Зеленський служить тим людям, які мають свої надії на українські землі. І для того, щоб ці землі собі отримати, їм треба або переможена країна, або так ослаблена, що вона не зможе нічому противитися. Саме тому він так інтенсивно нищить патріотів. Різними способами, судовими, підставляють війська. Залужного прибрали. Він патріот, панове. Вибачте, будь ласка. Просто примірте, йому канадієць віддав, ну, старенький, вже помирав українець з Канади. Він йому заповів мільйон долярів, які були в його на рахунку. Так от Залужний їх віддав на армію. Перепрошую. А просто примірте для себе. Вам цей мільйон дали. Що б зробили ви? І відповідно оцініть, хто ви, які ви патріоти в порівнянні з Залужним. І відповідно Зеленський, який нічогісінько не робив для країни. Те, що він там їздив, збирав оплески. Вибачте, будь ласка, є слово і є діло. Словами він казав правильно. Але країну розкрадали його друзі, і він їх кришував і кришує.
І, відповідно, діла у його чорні. Це ворог України. Це ворог вас. І якщо ви цього не розумієте, то значить іще буде ситуація, і ви в кінці кінців зрозумієте. Але я вам скажу, він скаженно боїться українців. Чому? А невідомо хто, нас дуже багато. І невідомо хто згадає та внукам передасть, дітям, що це зрадник і смерті на його совісті. І буде йому урок, буде йому відповідальність. Не кара, а урок і відповідальність. А він таких уроків не хоче. І ті, хто зараз при владі, уроків не хочуть. Це вони на початку кайфували. Гроші сипляться, все, слуги народу. Вибачте, будь ласка. А зараз вони розуміють, що влада закінчується. І дуже багато запитань до цих слуг. І дуже багато людей, які хочуть запитати. І ті слуги починають розуміти, що скоро буде урок. А уроки бувають по-різному. Добре, панове. А саме головне для нас урок. Для тих, хто здатен думати. Панове, найстрашніша річ – це те, що ми досі не зрозуміли, що ми проти ворогів сам на сам. Задурена більшість нам не допоможе. Вони не здатні це зрозуміти. Можуть допомогти ситуативно, а можуть і нашкодити. Їм задурять голови. Згадую, як бабуся одна розповідала про часи Голодомору, коли вони вибралися на вокзал, і на станції лежать, помирають з голоду люди, які приїхали, але вони ослаблені, вони помирають. А тут іде шеренга, співають з піснями, жить стало лучше, жить веселіє. Вибачте, будь ласка, їм як очі викололи. Це задурені люди. Це задурена більшість. Якщо їх задурять іще раз, то вони знову повторять те, що було під час Голодомору.
І відповідно, коли нам нічого чекати, коли люди проснуться, то тих, хто не спить, шукати одне одного, об'єднуватися і боротися. Як боротися? Кожен на своєму місці може знайти, що він може зробити, що він може змінити. Тільки так, а інакше ні. Збиратися в великі організації, походи, партизанські загони – ні, панове. Просто дивіться, де є ворог, і робіть все для того, щоб його зупинити. А ворогами може бути і ваш сусід, ждун, який чекає Росії, і багато людей, які бажають просто, а їм по барабану, що з Україною відбувається. Їм не пече. І, як казав, я повторюю, дуже ціную Абуль Фараджа, який казав, що всіма бідами людство завдячує тим, хто хоче більше, ніж заслуговує. Дякую, панове, за увагу. Я розумію, що, викладаючи довге відео, мої відео мало хто дивиться. Але все-таки є люди, які дивляться, які цінують ту інформацію, яку я доношу. І я дуже хочу, щоб те, що я кажу, допомогло українцям об'єднатися. Тож свій до свого по своє, один за всіх і всі за одного. І, панове, іще раз нагадую, є великий українець, як показує практика, Червінський, який зник, його мали випустити. І коли виявилося, що наша влада утримувати патріота вже не може, то його хтось забрав і він зник. Де він зник? Що він? Наша влада уже перейшла до конкретного нищення своїх опонентів. І якщо ми це не зупинимо, то нас чекає диктатура, ну, на зразок сталінської. Якщо ми цього не хочемо, то ми маємо прикласти всі зусилля, щоб цього не було.
Добре, панове, дякую за увагу. А з приводу війни, панове, ми в будь-якому випадку переможемо. Просто вибору немає. Єдине, що питання плати за цю перемогу. Чим раніше ми почнемо діяти, чим активніше, тим плата буде менша. Бо в нас то ворогів іще і Росія, яка нападає, яка нищить, і ворог, який зсередини труїть, вбиває, підриває нас морально, духовно, роз'єднує нас. А ми повинні єднатися. Ми один народ. І, панове, ви є найкраща частина нашого роду. Ви сильні. Ви все можете, що захочете. І спокій душевний буде з вами, сила душевна буде з вами, бо Творець в першу чергу допомагає нам. Тож, удачі, панове! Щасти!